Сьогодні вся повнота православних церков України святкує велике свято, це Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Преображення – це велике свято, тому що в цей день ми з вами не тільки підносимо молитву, але ми дякуємо Богу за те, що в цей день ми освячуємо всі з вами земні плоди. Ми дякуємо Богу за рік, який прожили. Преображення – це очищення, оновлення. І ми з вами усі маємо надію і сподівання, що після свята Преображення Господь оновить нашу з вами і душу, і нашу державу, і благословить всі наші земні плоди, наші земні труди. І з Божою допомогою Господь укріпить нашу віру і дасть нам велику силу надії бути разом з Богом завжди чистими, світлими і достойними людьми Божественної слави. Я хочу сьогодні, дозвольте привітати усіх наших кременчужан, дорогі мої брати, сестри, дорогі знайомі, усі люди доброї волі, які сьогодні трудяться заради миру, заради спокою в нашій державі. Я вітаю вас усіх з цим величним святим святом. Нехай ваші душі очищаться, нехай вони освітляться, преображаться. Бережіть один одного, підносьте молитви до Господа, і Господь укріпить нашу віру. Скоро буде перемога і буде велична слава, слава очищення нашої з вами держави, очищення нашої душі і велике-велике свято кожного з нас, свято преображення і оновлення нашого з вами нового історичного благословенного життя.